Струдліки здобненькі. Здобнесенькі, з маком. Так, тістечко підійшло, так, супер. Зараз я його сюди викидаю. О, супер, красота. Взяла халву, зроблю такі, типу, пиріжечки, булочки з халвою. Ще трошки цю макову начинку. Коротше, щось зараз придумаю. Поки що сформую шарики, подивимося, що буду робити, пиріжочки, чи що, чи струдліки. Ой, розрізала тістечко, які пухірчики повітряні такі. Чесно, вірно, сформую таких два струдля, зроблю, закручу та й все, так скоренько буде. Так, один намастила. От. Зараз буду скручувати рулетиком, може ще уліточкою скручу, а другий хочу з халвою зробити. Це от прибігли вечором <laughs> з роботи бігом, бігом. Так, це з халвою. Ось, зараз скручу рулетик з халвою, поставлю на розстойку, змащу яєчком і буду пекти. Зробила такі струдлики, один з маком, другий з халвою. Хай підходять, підійдуть. Тоді поставлю в духовку. Ну, трошки хай підійдуть. Не знаю, подивлюся, може, скільки. Годинку, може, півгодинки, трохи прохладно, буду бачити. Це пекла сьогодні хлібчик ще. У мене така бумага, вона хороша, можна два рази в ній пекти. Так, змастила яєчком, зробила такі трошки надрізи. Зараз п'ять хвилин, нехай трошки яйце підсохне, тоді краще блистить. Буду ставити випікати. Температура буде в мене сто дев'яносто. Дивіться по духовці. Може комусь треба сто вісімдесят, комусь двісті ставити. Я ставлю на хвилин десять двісті, а потім ставлю сто дев'яносто. От спеклися, як бабуся казала, струдлі. М'ягенькі, но гарячі, не буду чіпати, хай вистигнуть. Один з маком, другий з халвою. Тістечко, огонь. Супер, м'ягусіньке таке. Хай вистигає. От струдлі готові, відстоялися ніч. Дуже добре тісто нарізається, пухкесеньке, м'ягесеньке. В тісті яєць немає зовсім, тільки зверху мастилося жовтком.
Супер тісто, прекрасне і не треба ніякого яйця. Ну, звичайно, покласти жовтки. Дрожжєве тісто краще класти тільки жовтки. То, звичайно, що буде ще краще, але воно і без жовтків добре.